Ця капуста просто неймовірно смачна, а готується все хвилин п'ятнадцять, не більше. Ідеальний варіант для вечері. Отже, спочатку візьмемо невеликий шматок білокочаної капусти, приблизно шістсот грамів, і поріжемо її ножем. Ось приблизно так. М'ясо курячих гомілок розріжемо на маленькі шматочки. Ви можете використовувати будь-яке м'ясо, яке більше полюбляєте, або те, що зараз є у вас. Але з курячим м'ясом це блюдо виходить найніжніше і мені дуже подобається. Наливаємо трохи оливкової олії. Перекладаємо порізане куряче м'ясо і будемо обсмажувати одну-дві хвилини, постійно помішуючи лопаткою на середньому вогні. Додаємо тепер трохи червоної солодкої паприки, сушеного меленого часнику, чорного меленого перцю і солі. Ретельно все перемішуємо і готуємо на середньому вогні три-п'ять хвилин. Обсмажене куряче м'ясо перекладаємо на окрему тарілку і залишаємо відпочити кілька хвилин. Ріжемо одну цибулину та перекладаємо її для смаження в ту ж пательню, де смажили куряче м'ясо. Одну середнього розміру моркву теремо на великій терці. І теж відправляємо до цибулі для смаження на повільному вогні дві-три хвилини. Порізану раніше капусту перекладаємо до цибулі та моркви. Виливаємо в овочі томатне пюре, добре все перемішуємо для рівномірного його розподілу і з'єднання з овочами. Будемо тушкувати на повільному вогні вісім-десять хвилин. По закінченню цього часу підготовлений рис і обсмажене раніше куряче м'ясо викладаємо до капусти з овочами. Трошки солимо, додаємо кілька зерен запашного перцю, сушений лист лавру, заливаємо кип'яченою або очищеною водою та будемо варити на слабкому вогні ще двадцять п'ять хвилин. Отже, наші двадцять п'ять хвилин минули, і ох, цей неперевершений аромат приготованої вечері спокусливо манить до столу. Як же це смачно! Обов'язково спробуйте приготувати. Все робиться дуже просто, з доступних продуктів, а смакота нереальна. Отже, рекомендую. А я бажаю вам смачного і вже з нетерпінням буду чекати на вас у коментарях. Як вам така швидка у приготуванні вечеря? Ставте лайчик, мені буде дуже приємно. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого новенького не прогавити, і обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще не зі мною. І вже зовсім скоро побачимось. Па-па!